Вітаю.
Тож відразу хочеться запитати, коли очікувати на цей восьмий пакет санкцій для Росії?
Не знаю, не маю жодного уявлення, і тут залежить від європейських бюрократів, від того, що вони придумують як наповнення цього восьмого пакету. Бо насправді,
А чим він буде відрізнятися? Також відразу таке запитання виникає, чим він буде відрізнятися від попередніх?
ну, власне, кожний пакет санкцій – це щось нове. Вони завжди відрізняються, бо це нові санкції, тому і називають нові пакети. Що буде там, поки невідомо, тому що насправді всі такі важливі санкції вже введені. І як скоріш за все, скоріш за все, саме там ми побачимо стелю цін на російську нафту. Це важливо, тому що зараз Росія тримається завдяки доходам, які вони отримують від продажу енергоносіїв, перш за все нафти. І через високі ціни на нафту поки вони тримаються. І щоб знизити цей потік грошей, зараз джі сім розробила механізм обмеження, цінового обмеження зверху на ціни на російську нафту. Це насправді чи не єдина санкція, яка залишилася така масштабних, бо все інше вже введено.
Скажіть, а чи ми побачимо у восьмому пакеті санкцій повне відключення російських банків від системи SWIFT? Чи...
Ні, скоріше за все, поки не побачимо, тому що є, ну, нема таких, по-перше, намірів у Європейського Союзу, по-друге, все ж таки, поки зберігається певний транзит газу, мають бути той самий «Газпромбанк» не відключений від свіфту, щоб європейські компанії, європейські уряди могли платити за газ.
Зрозуміло. І ну, наступне запитання. Крім уже майже погоджених візових обмежень, наші парламентарі закликають європейських колег підтримати повне ембарго на ввезення найважливіших товарів російського експорту, включаючи нафту, газ, вугілля, золото, і припинити всі російські інвестиції в галузі енергетики в Євросоюзі, заборонити російське судноплавство, логістику, доступ до портів. Як ви думаєте, скільки втратить від цього Росія та чи погодиться Є С на такі обмеження, адже від того втратить і європейська економіка?
Ну, дивіться, я не думаю, що таке радикальне обмеження найближчим часом нас очікують, тому не варто розмірковувати, скільки ж від цього втратить Росія. Ключове, що зараз фінансує російську економіку, російський бюджет, це доходи від продажу нафти. Це ключове. Через санкції, наприклад, по обмеженню експорту до Росії вже значно впало дуже багато надходжень. Це б'є по російській економіці. Єдиний стовп, який ще тримається, це доходи від продажу нафти. Нафтове ембарго починається з п'ятого грудня, а для того, щоб росіяни не продавали по досить високим цінам в інші регіони світу, потрібна стеля на ціни на нафту.
Що ви можете ще додати щодо санкційних пропозицій? Ми знаємо, що увійшли обмежувальні заходи щодо Росатому та їх дочірніх компаній. Що можете сказати щодо цього, про які сумарні втрати у цьому пакеті йдеться? Все ж таки хочеться поговорити про цифри, адже це дуже важливо нині.
Ну, дивіться, так це ж наше побажання, а не те, що планує робити Європа. Тому тут немає ніяких цифр. Це, якщо б ми говорили про плани, тоді да. Росатом навряд чи, тому що це дуже чутлива тема, атомна енергетика. Вона приносить там Росії десь двадцять мільярдів доларів щороку. Це насправді не така значна сума в порівнянні з доходами від продажу нафти і газу. І плюс дуже-дуже-дуже чутлива тема. Тож я думаю, що Європа на в цю сторону поки дивитися не буде.
Я зрозуміла, але Росія втратить значно величезну суму, правильно?
Знову ж таки, Росатом, всі доходи там зовні – це двадцять мільярдів доларів. Це не така і велика сума.
Угу.
Це значна сума для такої країни, як Україна, але для Росії це не така велика сума в порівнянні з доходами від продажу нафти і газу.
Дякую, що роз'яснили. І наостанок хочеться підсумувати, на вашу думку, восьмий пакет санкцій буде дієвішим за попередній, чи все одно Росія від цього разу зайде ну, з якихось своїх сторін, знайде лазівки для того, щоб економіка і надалі а, була на плаву?
Дивіться, ті лазівки, які знаходить Росія, вони не компенсують повністю санкції. Вони лише частково на якусь маленьку долю можуть зменшити вплив. Але санкції працюють. Просто вони працюють не так, як нам хочеться, щоб в один момент. Якщо в восьмому пакеті санкцій буде передбачена це цінова стеля на російську нафту, це буде дуже-дуже-дуже болюче для Росії. Навіть враховуючи, що так ціни на нафту впадуть. Тому це ефективно, і, в принципі, вся стратегія санкційна. Спочатку страни Заходу, безумовно, і ми з вами розраховували на великий шок відразу і макроекономічну кризу, але, на жаль, втримали ситуацію. І зараз е, санкції – це тактика кризів. Багато-багато ударів, кожен з яких не, яких не є смертельним, проте поєднання е, всіх цих разом виснажує російську економіку.